За вікном холоднішає, але не біда. Аграрії до зими підготувалися. А як?
Лиха тому зима, в кого кожуха нема, тому пан Юрій своє чимале господарство ретельно готує до холодних днів, заготовляє дрова та переводить тварин на зимній раціон харчування.
Раціон, звісно, да, тому що йде більш сухої речовини. Да, йде дерть, тобто перебите зерно, йде сіно, йде сілос, ось такі більш сухі корми. У нас повністю вся система працює на дровах, тому для нас дуже-дуже, дуже важливо заготовити достатньо дров.
Єдине приміщення, яке не потребує додаткового опалення – це хлів, де утримують корову, адже вона гріє і себе, і інших.
У хліву в домашньому господарстві корова – це саме головний обогрівач. І від корови, якщо особливо якщо невелике приміщення, їх дві-три корови, то живуть і свині, і кури, тому що вона дає достатньо тепла.
Тварин же, які утримуються не в приміщенні, фермер з досвідом загартовує. Каже, підготовлені заздалегідь не мерзнуть. Для них головне, аби був дах над головою, підстилка на підлозі та відсутність протягів.
Якщо вони плавно переходять в сезон, то вони завжди знаходяться на вулиці, то це, тут нічого такого. Головне, щоб було три стіни, о, тоді, тоді нема сквозняків, їм де, є де заховатися, якщо вони нагодовані, то тіло саме виробляє потрібне тепло.
Зимувати треба не лише тваринам, а й овочам та фруктам. Тому закладати на зберігання цьогорічний урожай аграрії можуть у овочі і фруктосховищах. А доступність цих споруд для дрібних та середніх сільгоспвиробників продовжує контролювати Мінагрополітики.
Ці об'єкти завантажені і що послугами цих об'єктів користуються фермери. Нам вдалося скоротити оцей ланцюг посередників. Нам вдалося за рахунок таких об'єктів мінімізувати коливання цін по сезону.
Завдяки сховищам виробники зможуть і взимку продати свою продукцію за найвигіднішою ціною, а українці зможуть замість дорогої закордонної продукції їсти доступну та якісну вітчизняну.